Зима не за горами. Цьогоріч холодну пору року з пересторогою очікує чи не кожна родина. Уже зараз можна стверджувати, що підвищені платежі будуть не по кишені багатьом. Однак Кабінет міністрів запевняє, що нові ціни на житлово-комунальні послуги не стануть соціальним потрясінням. Урядовці розробили нову методику знижок і пільг. Люди, які оформляють субсидії, платитимуть за житлово-комунальні послуги навіть менше, ніж минулого опалювального сезону.
Я вас хочу запевнити. От сьогодні Полтавська область майже на 86% від бажаючих оформити субсидії їх вже оформила. Тобто ж люди подали дані, заповнили декларації, подали заяви. І сьогодні дійсно від першого кроку держави буде залежати, як практично ця ініціатива буде впроваджуватися.
Деякі полтавці вважають, що не мають права на субсидію.
Не собираємось, бо у нас воно, як державних службовців, не вийде. У нас ще певний період часу є, так що ми ще подумаємо.
Не будемо.
А чому ви так вирішили?
Ну, тому що думаю, що не вийде. Будемо старатися вложуватися 200 кубів. Будемо платити якось.
Інші опитані нами перехожі не дуже вірять, що субсидії стануть паличкою-виручалочкою у часи кризи.
Зараз хотіла субсидію оформляти, а потім і слухи такі пройшли, що якоби, ну, хто його знає, як далі буде із цією субсидією. І взагалі влада, не довіряю взагалі владі. Хоча дуже трудно, дуже трудно протягти. Я ще на групі.
Собираюсь оформлять, но сейчас не время. Я вот месяц назад сына похоронил, погиб сын. Так что извините. Пенсия у меня минимальная. Хотя на заводе на военном получал до 400 гривен. И у жены точно так же. Оба испытателя мы проработали на военном заводе. А пенсию дали минимальную.
Субсидія, ну, легше жити. Я маю трьох внуків у Кременчузі і двох правнуків, допомагаю, тружусь на огороді. А собі мало що остається, а буде субсидія і для себе щось.
На субсидії для населення у держбюджеті заклали безпрецедентну суму – близько 24 мільярдів гривень. Цих грошей має вистачити до кінця року.
Я вас дуже прошу, повірте в цю ініціативу, попробуйте заповнити субсидію, заповнити документи, це всього лише два документи, і спромогтися отримати гроші. Я вважаю, що ми, українці, довго не віримо, да, так, довго розкачуємося, і ступень недовіри до всього, того, що відбувалося за ті часи, звичайно, вона висока. І тут я вас можу розуміти. Але я вас дуже прошу, щоб ви в це повірили.
Штрафні санкції за неправильно вказані дані про прибутки урядовці скасували. Фахівці управління праці нині активно співпрацюють із фіскальною службою. Заповнені декларації просто підправляють.